Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят особин за добу, одна тисяча сімдесят і поранено один мільйон шістсот двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят песиголовців за добу, три тисячі двісті десять танків, вісім тисяч сімдесят три одиниці за добу, сім бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ять одиниць за добу, двадцять п'ять артилерійських систем, чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят одиниць за добу, п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот сімдесят одна одиниця, літаків триста шістдесят одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім одиниць за добу, двадцять дев'ять, крилатих ракет дві тисячі триста тридцять одна одиниця за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу, п'ятдесят чотири, спеціальної техніки дві тисячі чотириста тридцять шість одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!